Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу розповісти про те, що має зробити кожен пенсіонер до кінця року, бо інакше можна втратити гроші, пільги і навіть саму пенсію. І от багато хто не здогадується про ці терміни, які горять прямо зараз. Залишилося два тижні до Нового року, а за цей час треба встигнути кілька критично важливих речей. Є те, що треба зробити сьогодні, сімнадцятого грудня останній день. Є те, що треба до тридцять першого грудня, інакше пенсію зупинять. А є речі, які краще зробити зараз, щоб у новому році не мати проблем. Додивіться до кінця, бо наприкінці дам конкретну покрокову інструкцію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, телеграм в описі. Пишіть у коментарях, чи встигли, та діліться досвідом. Добре, поїхали розбиратись. Перше і термінове сьогодні. Зимова підтримка шість тисяч п'ятсот гривень. Одноразова виплата на зиму. Заявки приймають тільки до сімнадцятого грудня. Тобто сьогодні останній день. Завтра закривається ця можливість назавжди. Хто має право? Одинокі пенсіонери з пенсією до дев'яти тисяч чотирьохсот сорока чотирьох гривень, які мають надбавку на догляд, особи з інвалідністю першої групи, В П О з допомогою на проживання, діти малозабезпечених сімей, діти В П О, діти під опікою або в прийомних сім'ях. Як подати? Через Дію, оновіть додаток, сервіси, зимова підтримка, зимові шість тисяч п'ятсот гривень, підтвердіть картку Дія, готово. Або особисто в пенсійному фонді з паспортом, кодом та карткою. Сьогодні останній день, не втрачайте шість з половиною тисяч. Друге, до тридцять першого грудня. Ідентифікація для певних категорій. Постанова К М У номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого встановлює, якщо не пройдете, з першого січня пенсію зупинять. Кого стосується? Пенсіонери за кордоном понад сто вісімдесят три дні на рік, з тимчасовим захистом або статусом біженця. Пенсіонери на окупованих територіях. Пенсіонери, які виїхали з окупованих територій і не зверталися за поновленням виплат після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Як пройти? Особисто в пенсійному фонді або банку з паспортом, кодом. Онлайн через портал П Ф У з електронним підписом або дія-підписом. Відеоверифікація зі спеціалістом. Обов'язково підтвердити, що не отримуєте пенсію від Р Ф через сервіс дистанційного інформування. Термін до тридцять першого грудня. Якщо не встигнете, з першого січня пенсію зупинять. Доведеться поновлювати через заяви, документи. Це місяці без пенсії, краще зробити зараз. А тепер третя важлива річ, яку треба зробити до кінця року. І от це стосується абсолютно всіх пенсіонерів, незалежно від того, де живете, чи виїжджали, чи ні. Це оцифрування трудової книжки. І от, на жаль, багато хто досі цього не зробив. А це критично важливо. Зараз поясню чому.
Трудова книжка – паперовий документ, який може згоріти, втратитися, загубитися, пошкодитися. Особливо зараз, під час війни, бомбардувань, евакуацій, пожеж, дуже багато людей втратили свої документи. І от, втратили трудову книжку, втратили докази стажу, втратили частину пенсії. Щоб цього уникнути, держава запустила сервіс оцифрування трудових книжок. Через Дію або через портал Пенсійного фонду ви завантажуєте фотографії всіх сторінок трудової книжки. Система автоматично розпізнає записи, внесе дані про стаж, збереже в електронній базі назавжди. Навіть якщо оригінал трудової згорить чи втратиться, в системі залишаться дані про ваш стаж. Пенсійний фонд зможе нарахувати пенсію правильно, зарахувати всі роки роботи, і ви не втратите гроші. Як оцифрувати? Заходите в додаток «Дія» або на портал Пенсійного фонду в особистий кабінет. Знаходите розділ «Трудова книжка» або «Оцифрування документів». Робите фото кожної сторінки, де є записи, титульна сторінка, всі записи про роботу, про звільнення, про нагороди, все, що є. Завантажуєте. Система автоматично розпізнає текст. Перевірте, чи правильно розпізналось, виправте, якщо треба, та збережіть. Це займає п'ятнадцять-двадцять хвилин, але може врятувати вам тисячі гривень пенсії на роки вперед. Зробіть це до кінця року, щоб у новому році ваш стаж був захищений. Навіть якщо щось станеться з паперовою трудовою книжкою, електронна копія залишиться назавжди в системі. Четверта важлива річ – перевірка стажу і пенсії в особистому кабінеті Пенсійного фонду. І от це теж треба зробити до кінця року. Бо якщо виявити помилки, недораховані роки, незарахований стаж, можна буде подати заяву на перерахунок. І от є шанс, що з нового року, після прийняття законопроекту тринадцять тисяч сімсот п'ять Д, буде легше. Заходите на портал Пенсійного фонду в особистий кабінет, дивіться розділ «Мій стаж» або «Пенсійна справа». Там буде список всіх періодів роботи, які зараховані в стаж. Порівняйте з тим, що написано у вашій трудовій книжці. Чи все зараховано, чи немає пропущених років. Якщо бачите, що якісь роки не зараховані, роботодавець не платив внески, записи є, а в системі немає. Терміново пишіть заяву до Пенсійного фонду про перерахунок пенсії. Додайте копії документів, трудова книжка, довідки, договори, все, що підтверджує, що ви там працювали. Зараз це може не спрацювати, пенсійний може відмовити. Але от коли приймуть законопроект тринадцять тисяч сімсот п'ять Д про підтвердження страхового стажу, який Верховна Рада прийняла за основу п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, у вас вже буде заява і дата звернення. А дата звернення – це важливо. Бо коли пенсійний фонд робить перерахунок, доплату нараховують з дати звернення, а не з дати прийняття рішення.
Тобто, якщо подасте заявку зараз, у грудні, а перерахунок зроблять в березні, доплату нарахують з грудня, а не з березня. Економія кілька місяців. П'ята річ – оформлення пільг на дві тисячі двадцять шостий рік. І оце теж краще зробити до кінця року, щоб з першого січня пільги вже діяли автоматично і не треба було чекати перевірок та затвердження. Йдеться про пільги на комунальні послуги, звільнення від земельного податку, знижку на страховку. Пільги на комуналку надаються, якщо середньомісячний дохід сім'ї на одну особу не перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо ваш дохід менше, маєте право на пільги та субсидії. Держава компенсує частину вартості комуналки. Як оформити? Йдіть до пенсійного фонду за місцем проживання або через портал онлайн. Подайте заявку, надайте довідку про склад сім'ї, довідку про доходи всіх членів за останні шість місяців, копії документів на житло. Пенсійний фонд перевірить, розрахує розмір пільги, призначить. Якщо зробите це до кінця року, з першого січня пільга вже діятиме, платіжки за комуналку прийдуть з урахуванням знижки. Якщо зробите в січні-лютому, доведеться чекати розгляду заяви, перевірки, затвердження. Це може зайняти місяць-два, тому краще зараз. Звільнення від земельного податку. Пенсіонери за віком повністю звільняються від сплати земельного податку на свої ділянки, паї. Але щоб це працювало, треба звернутися до податкової інспекції, написати заявку, надати копію пенсійного посвідчення. Вас внесуть в базу пільговиків і податок не нараховуватимуть. п'ятдесят відсотків знижки на страхування автомобіля. Пенсіонери, які мають авто з об'ємом двигуна до двох тисяч п'ятисот кубічних сантиметрів, отримують п'ятдесят відсотків знижки на щорічну страховку. При оформленні страховки обов'язково повідомте, що ви пенсіонер. Покажіть посвідчення, вони надають знижку. Шоста річ. Для тих, хто планує виходити на пенсію у дві тисячі двадцять шостому році. Важлива інформація. З дві тисячі двадцять шостого року вимоги до стажу зростають. Замість тридцяти двох років, як у дві тисячі двадцять п'ятому, треба буде мати тридцять три роки страхового стажу для виходу на пенсію в шістдесят років. Якщо вам виповнюється шістдесят років у дві тисячі двадцять шостому році, перевірте, чи є у вас тридцять три роки стажу. Зайдіть в особистий кабінет пенсійного фонду, подивіться. Якщо не вистачає, можна докупити стаж, заплативши єдиний соціальний внесок добровільно, або працювати ще рік-два. Також з дві тисячі двадцять шостого року запрацює автоматичне призначення пенсії. Якщо у вас оцифрована трудова книжка і всі дані про стаж внесені в систему, пенсійний фонд сам призначить пенсію, коли вам виповниться шістдесят років. Не треба буде подавати заявку.
Але тільки якщо все оцифровано. Якщо не оцифровано, доведеться йти особисто, подавати документи, заповнювати заявки, чекати розгляду. Це довше і складніше. Тому краще зараз, до кінця року, оцифруйте трудову, перевірте стаж, внесіть всі дані, щоб у дві тисячі двадцять шостому році все пройшло автоматично, без проблем. Сьома річ для працюючих пенсіонерів – перерахунок пенсії за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо ви на пенсії, але продовжуєте працювати, кожен рік пенсійний фонд робить перерахунок пенсії з урахуванням додаткового стажу і заробітку за попередній рік. Зазвичай це відбувається автоматично в квітні. Але щоб перерахунок відбувся правильно, треба перевірити, чи ваш роботодавець правильно подав звітність, чи всі внески сплачені, чи немає боргів. Зайдіть в особистий кабінет, подивіться дані за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи внесені всі місяці роботи, чи вказана зарплата. Якщо бачите, що якихось місяців немає, роботодавець не подав звітність або подав, але не сплатив внески, терміново звертайтесь до роботодавця, вимагайте виправити до кінця року. Бо від цього залежить ваш перерахунок в квітні дві тисячі двадцять шостого року. Кожен місяць – це гроші. Восьма річ. Подання декларації про доходи, якщо потрібно. Деякі категорії пенсіонерів, які отримують додаткові доходи крім пенсії, наприклад, здають квартиру в оренду, мають бізнес, отримують дивіденди, зобов'язані подавати декларацію про доходи до першого травня, але можна зробити раніше. Якщо ви отримуєте пільги або субсидії, які залежать від доходу, а у вас є додаткові доходи, їх треба задекларувати. Інакше, коли пенсійний фонд або податкова перевірять і виявлять незадекларовані доходи, можуть припинити пільги, вимагати повернути гроші, штрафувати. Краще все робити чесно і вчасно. Дев'ята річ – оформлення допомоги на тверде паливо. Якщо ви живете в приватному будинку, опалюєтесь дровами, вугіллям, торфом, не маєте централізованого опалення, газу, електроопалення, держава надає допомогу на придбання твердого палива. Подати заявку можна до кінця опалювального сезону. Зверніться до пенсійного фонду, надайте документи на житло, довідку, що не маєте газу, централізованого опалення, довідку про склад сім'ї, доходи. Пенсійний фонд розрахує розмір допомоги, виплатить гроші або компенсує витрати на придбання палива. Це може бути від п'ятисот до двох тисяч гривень підтримки. Десята річ – збереження документів. Зробіть копії всіх важливих документів – паспорта, коду, пенсійного посвідчення, трудової книжки, довідок про стаж, документів на житло та землю. Все, що може знадобитись для підтвердження прав на пенсію, пільги, субсидії. Зробіть фото, збережіть в хмарі, в телефоні, на флешці. Якщо щось станеться, оригінали втратяться, згорять, пошкодяться, у вас будуть копії. Це допоможе швидше відновити документи, довести свої права, не втратити гроші.
Під час війни це особливо актуально. Багато хто вже втратив документи і довелося відновлювати через архіви та суди. Це важко і довго. Підсумую. Сьогодні останній день, зимова підтримка, шість тисяч п'ятсот гривень. Одинокі пенсіонери, інвалідність першої групи, В П О, діти малозабезпечених. Дійте зараз! До тридцять першого грудня ідентифікація, якщо за кордоном або на окупованих територіях. Інакше пенсію зупинять з січня. До кінця року оцифрувати трудову, перевірити стаж, подати заявку на перерахунок, якщо є незарахований стаж, оформити пільги. Для тих, хто виходить на пенсію, перевірити, чи є тридцять три роки стажу. Для працюючих перевірити звітність роботодавця, зробити копії документів. Це займе кілька годин, але врятує від втрати тисяч гривень. Сьогодні зимова підтримка, завтра пізно. До тридцять першого грудня ідентифікація, інакше зупинять пенсію. Не відкладайте, робіть зараз. Пишіть у коментарях, чи встигли. Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, підписка, репост батькам та бабусям, щоб всі знали. Дякую, що дивилися. Бережіть себе, не втрачайте гроші, дійте вчасно. Успіхів, здоров'я, до зустрічі!